Для мене мама – це дім. Для мене мама – це спокій, це щось, що мене захищає, це людина, яка мене надихає.
Для мене донька – це моя любов, це моє серце, це моя душа. Це найкраща версія мене. Вона в мене найкрасивіша, найрозумніша. Це моя душа і моє серце. Це такі, знаєте, емоції близькості, які ти не можеш навіть описати словами. Це гордість, це радість за те, що ти виростив таку людину. Це просто неймовірна гордість і найщиріша, найсильніша любов.
Мама – це вірність та підтримка. Мама завжди може допомогти знайти вихід із ситуації, коли я просто не знаю, що мені робити. Вона підтримка в всьому світі, тому що він непередбачуваний.